Як міниться усе, і дурень той, хто зміни незмінно заміня вчорашнім днем без змін. Народ в путі, та він тавра не зніме із тих, хто за народ садив себе взамін і, відрізаючи живі шматки з народу, пророкував народові майбуть. Та брів народ, де бродом, де без броду, без нас не тяг, тягнувсь з небути в будь, бо він народ, бо він глагол життя, він зміна змін, йому нема заміни, бо він один крізь весни і крізь зими веде свій шлях з небути у буття. Ми знову є, ми пізні, найпізніші, що наросли з худеньких матерів в саду порубані. Я знаю, не для тиші вулкани дивляться з-під наших юних брів. Є віра, є свобода, кров і шмаття, естрада, сало, космос, кавуни. І є народ, в якого є прокляття, страшніші від водневої війни. Живу назад. Я Наливайко. Все. Ми починаєм битву за Вкраїну. Наш чорний вус у чорний гнів тече, і юний меч наш розгинає спину. Не прапор раб, не прапор порохня, нам обпожежив душу товариство. Не встанемо, братове, із коня, докіль не стане в полі нашим чисто. В суцільних ворогах пройшли роки рої.
Руїна захлинається руїною. Ми на Вкраїні хворі Україною, на Україні в пошуках її. Забудьмо все у цю священну мить, забудьмо наші розбрати і чвари. Я вас веду, і воля нам горить, вона горить нам вічно, як стожари. Забіліли сніги мої чорні, засміялась душа молода, воріженьки стоять видзігорні, воріженьки стоять, як вода, і солона моя солониця на погибель мені ще гряде, ще у міднім бику задимиться моє тіло, як сон молоде, ще заплаче ночами Барбара над споляченим сином моїм, і розірветься серце, як хмара, від даремних за мене молінь. Та й тоді не проклянем ми долю, не зречемось себе, поранених синів, коли й побачимо в кривавищі за волю, що наш народ вже тереном зацвів. Цей вірш, остання сповідь Наливайка під Лубнами на Солоницю тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, я написав давно, двадцять шість років тому, коли мені було тридцять років. Хоча надрукував я його лише два роки тому, в силу різних причин. Правда, він ходив серед нашої інтелігенції в списках, у самвидаві, хоча все, що я написав, в тому числі і цей вірш, я, я нічого не ховав ніколи. І ось, несподівано, сам для самого себе, п'ять та вже шість років тому, я сів знову за Северина Наливайка, на цей раз за прозовий твір, за роман.
Чи це було для мене несподівано, чи ні? Та, мабуть, що ні. Наливайко мене не покидав ніколи, як ніколи не покидає, видно, письменника те, що він має написати. Письменник народжується з тим, що він має написати, ще до дня свого народження. Наливайкові тридцять років. Саме тридцять, так я його взяв, бо рік народження його невідомий. Словом, п'ять чи вже ось шість років тому я сів за цю тиху, напружену, не менш напружену роботу, ніж політика за вікном. Сів до столу, повен сум'яття врешті і страху перед словом. Я слово боявся завжди. І боюсь. І в прозі, і в поезії. А тут проза. Особливо, коли пишеш битву за битвою, а в Наливайки у мене їх є кілька, то крім внутрішньої напруги, ще доводиться, бувало так, але так воно бувало, міняєш кілька на собі сорочок. Оце рукопис Северина Наливайка. Тут три тисячі сторінок. Три тисячі сторінок. На машинці, на, на машинописі роман вийшов чотириста вісімдесят. Я його написав на початку, закінчив я його на початку літа. Зараз у нас кінець осені, листопад місяць. І все те життя, що в цих сторінках, не покидає мене по сьогоднішній день навіть ві сні. Пишу я повільно. І не через те повільно, що я пишу повільно, а через те, що я не поспішаю писати. Я вже помітив, що в мене виробилась і норма. Я переписую. І пере... норма ця від п'яти до семи сторінок. Іноді від сторінки. Під час переписування не лишається нічого. Геть нічого. Починаєш все спочатку, бо все, що ти задумав, що звучить у тобі, ти бачиш, що на папері, от на такому аркушу паперу, аркуші паперу, воно не так ти його закомпонував, не так передав, не так, не, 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 не.
І все починається спочатку. Наливайка я написав люто і ніжно. Але ота лютість і ніжність, вони суто мої, як все, що я писав до нього, до цього. У Наливайкові я виклався весь, на що здатен, до кінця. Після Наливайка, окрім порожнечі, в мене не лишилося нічого. А якщо щось і лишилося, то про це нікому не треба знати. Сам Северин Наливайко – це сам я. Звісно, це сам я. У ній мій характер, мої інтонації, моє все. А от історичні події, то вони вже його, Наливайкові.